Доброго вечора. В ефірі новини «День за днем». Мене звати Яна Семенюк і далі у випуску розкажемо про такі події. І міський, і громадський. Депутати обласного центру ухвалили фінплан міста та громадські бюджети на наступний рік. Життя після війни. В Кропивницькому відкрили центр, де допомагають учасникам АТО повернутись до соціальної активності після бойових дій. Місто свята у центрі області. З нагоди Нового року та Різдва на головній площі обласного центру діятиме містечко зі святковою торгівлею. Більше про події середи у випуску. У Кропивницькому на квартирній черзі нині майже 3 тисячі сімей. Перша родина стала на облік ще в 1979 році. У першочерговій черзі майже тисяча людей. Забезпечити квартирами всіх нині немає можливості. Дещо виправити ситуацію планують зведенням багатоповерхівки на вулиці Жадова. Її почали будувати цього року, а до кінця наступного завершать. Загалом цього року містянам видали ордери на понад 20 квартир.
Протягом 2016 року за кошти державного бюджету надано квартир громадянам міста, у тому числі 6 сім'ям загиблих воїнів, учасників АТО, та 4 сім'ям інвалідам війни першої та другої групи, учасників АТО. Громадянам міста, які тривалий час перебували на квартирному обліку у загальній, першочерговій та позачергових чергах, у 2016 році надано 8 квартир, надано 5 кімнат у гуртожитках.
Вже понад 1500 містян змінили дані про назви вулиці чи міста в паспорті. Цю процедуру понад рік виконують в міському відділі реєстрації місця проживання особи. Її, наголошують спеціалісти, виконують за бажанням. Поки що змінювати назву вулиці чи міста в паспорті не обов'язково. Коштів за процедуру не беруть. Взялись фахівці відділу і за створення реєстру територіальної громади.
На сторінці офіційній Державної міграційної служби 2 червня вже створено нашу сторінку «Реєстр територіальної громади». І на сьогодні вже вносяться відомості в реєстр територіальної громади, але, на жаль, відсутність комп'ютерної техніки і те, що більшість картотек є лише в паперовому вигляді, це займає дуже великий обсяг часу.
У Кропивницькому ухвалили проект бюджету на 2017 рік. Депутати головний документ міста підтримали більшістю голосів. Проголосували і за бюджет громадський. Він передбачатиме близько 3 мільйонів гривень на проекти містян. Чим ще відзначилося засідання сьомої сесії, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Вже традиційно засідання сесії почали з виступів активістів. Ігор Козуб прийшов розповісти депутатам про номінантів цьогорічної премії «Вата року». Через це в залі навіть стався конфлікт.
Все, Ігор Борисович, Ігор Борисович, я вас будь ласка. Не добите.
Після того, як пристрасті вщухли, очільники міста вручили відзнаку виконкому за заслуги другого ступеня директору міського підприємства «Дніпро-Кіровоград» Валентині Давидчук.
Ви віддала 40 років, шановні друзі, свого життя професійного Валентина Миколаївна присвятила нашому міському водоканалу. Це історія, це епоха.
Вже об 11-й депутати зареєструвались. Роботу почали з депутатських запитів.
В міжсесійний період від депутатів міської ради надійшло 13 депутатських запитів груп депутатів про надання матеріальної допомоги на придбання медикаментів для лікування.
Депутати розглянули цілу низку запитів, а вже після обідньої перерви взялися вивчати бюджет міста на наступний рік. Він майже на 40% більший, ніж цьогорічний.
Ресурс міського бюджету обраховано в обсязі 2 мільярда 42 мільйона 412,4 тисяч гривень, в тому числі за доходами загального фонду 1 мільярд 986 мільйонів 858 тисяч гривень і спеціального фонду 55,5 мільйона гривень.
Найбільше понад 650 мільйонів планують дати освіті, охороні здоров'я – 265. Понад 70 мільйонів витратять на дороги.
Капітальні вкладення – це будівництво, реконструкція, реставрація 36,6 мільйона гривень, на компенсацію за пільговий проїзд і придбання автотранспорта 17,3 мільйона гривень, субвенція районним та селищним бюджетам майже 50 мільйонів гривень.
Проєкт бюджету на наступний рік депутати затвердили. За нього проголосувало 30 депутатів. Підтримали і бюджет громадський.
Сума 3 мільйони закладена у бюджеті міста на 2017 рік для реалізації проекту «Громадський бюджет». І це є пропозиція планово-бюджетної комісії.
Депутати ухвалили також низку програм ЖКХ, проєктів управління економіки та спорту. Трудились обранці до 19-ї вечора. Продовження сесії запланували на четвер. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.
36 мільйонів на капітальний ремонт та 25 мільйонів на поточний ремонт доріг комунальники Кропивницького хочуть витратити наступного року. На міськвиконкомі презентували програму розвитку дорожньої галузі міста. Вперше вона розрахована на 5 років вперед. Вже 2017 року комунальники хочуть капітально відремонтувати міст через залізницю неподалік нового автовокзалу. Також в пріоритеті капітальний ремонт вулиць, де проходять основні маршрути громадського транспорту. Це вулиці Короленка, Преображенська, Верхня Перемська, Квіткова, Авіаційна, Харківська та інші. До 2021 року капітально відремонтують мости по вулиці Кропивницького та Київській.
Розширення проїзної частини від вулиці Полтавської до вулиці Чайковського, а також співфінансування проїзд від вулиці Кропивницького до вулиці Полтавської. По Кропивницького у нас протяжність довжина 0,44 км, ширина передбачає 16 метрів. Ділянки від вулиці Колодязної до вулиці Шевченка довжина 1,1 км, ширина 7 метрів. В односторонньому порядку дасть нам можливість з'єднати дві частини міста фактично.
Центр ресоціалізації військових «Коловорот» відкрили у Кропивницькому. У ньому працює команда психологів та волонтерів, які готові надати психологічні консультації військовослужбовцям і їхнім родинам. А ще це місце, куди можна прийти з ідеями чи проектами, і їх допоможуть реалізувати. Докладніше у сюжеті Марії Старости.
Невелике, але таке потрібне приміщення розташоване на вулиці Гоголя, 35. Команда волонтерів, що тут працює, психологічний супровід військовим у зоні АТО надавала ще з 2014 року.
От, довгий час ми не мали приміщення, де ми могли розвивати цей проект, де ми могли проводити зустрічі з військовослужбовцями, проводити тренінгові заняття і давати можливість реалізувати власні проекти військовослужбовцям.
Основна робота центру полягає у реабілітації атовців та їх сімей. Із ними працюватиме група психологів-волонтерів. Військовим вони допомагають із самого початку війни на Сході. Наголошують на тих проблемах, з якими до них звертаються найчастіше.
Отсутствие сна, кошмары, семейное состояние, ну и нежелание, да, вот здесь, вот, потому что здесь есть какие-то вопросы, которые нужно решать. Ну, это, будем так сказать, это замаскированный, получается, запрос, а там все проще, хоть там и страшно, но там все проще, там все понятно, там есть черное и белое. А здесь есть оттенки, которых нужно уметь адаптироваться, потому что забывается опыт вот на фоне стресса, все, что происходит. Нужно опять это помогать вспоминать, учиться новому, люди возвращаются совершенно другие. Однозначно ни один не вернулся тем, которым он был.
У центрі ресоціалізації дві кімнати. В одній здебільшого проводитимуть тренінги. Тут може поміститись група із 15 чоловік. Інша кімната для психологічного розвантаження.
Маємо практику психологічного супроводу військовослужбовців у вигляді тілесно орієнтованих методик. Це тоді, коли треба, ну, скажімо так, розвантажити от саме реактивні психологічні стани, да, зняти якимось чином напруження в тих чи інших ділянках спини, шиї, все, що пов'язано з тілом.
Основна перевага такого центру в тому, що військовослужбовці самі можуть вибрати собі психолога і проконсультуватись із ним наодинці.
Зараз буде можливість, основне то, що це за межами частини, То, що якщо мені накипіло, якщо в мене є потреба піти до фахівця, до спеціаліста, вилити йому душу і запитати, як мені далі бути, як мені вийти з цього, ну, як мені просто адаптуватися, вийти з цього стану, от я знаю, куди йти. І коли я сюди йду, мої військові товариші, мої побратими там, чи там колеги, вони не бачать, що я звертався сюди. От є такий психологічний бар'єр в чоловіків саме по її природі, по нашій природі. Ось тут цього бар'єра не буде.
Окрім психологічної допомоги, є ще два кола питань, якими планують займатися в центрі. Це поширення соціальних ініціатив військових серед громадських та благодійних організацій, а також підтримка бізнесових та просвітницьких проєктів.
Третій контур – це проектна діяльність. Проекти. Проекти військовослужбовців, які вони вже на сьогодні мають, які вони, дехто, хто повернувся з війни, шукає себе в буденному житті, в звичайному, значить, він може прийти до нас з цими проектами, і ми з задоволенням приєднаємося, знайдемо можливість їх реалізації.
Допомагати обіцяють не тільки військовим, які мають готовий проект, а й тим, у кого є лише ідея. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.
Кіровоградському районному будинку культури 60. Цю дату відзначили святковим театралізованим концертом за участі колективів району. Тут свою творчу діяльність розпочинала Лідія Забіляста, Антоніна Червінська, Микола Кравченко та Сергій Дьомін. За два останні роки районний будинок культури змінив свій внутрішній вигляд, відремонтували глядацьку залу, купили нові зручні крісла та звукову апаратуру. Ювілей зустрічають із великими творчими досягненнями на столичних сценах. Серед найкращих народний ансамбль пісні й танцю «Горлиця». Нині тут працює 13 творчих колективів, в яких займаються понад 400 артистів-аматорів різного віку.
Ми хочемо відповідати, бути достойними, бути сучасними, пропонувати сучасний культурний продукт, тому що молодь або інші, або діти, вони не прийдуть на те, що не користуються популярністю. Саме тому одною з напрямок наших програм є сучасний підхід до культурного продукту, не тільки, навіть технологічно. У нас вільна зона Wi-Fi з 2012 року, у нас світлодіодне освітлення. Ми йдемо в ногу з часом не тільки в напрямах культури, а в напрямках технічного оснащення.
Тільки впродовж 15 та 16 років вкладення в культуру зросли втричі. Мабуть, відчуваючи турботу і колективи, які працюють на території району, під дахом районного будинку культури, множать свою славу, яка вже давно сягнула за межі району. Звичайно, ми цим гордимося.
На новорічні свята на центральній площі Кропивницького відкриється різдвяне містечко. В ньому продаватимуть різноманітні смаколики та напої. Їжу продаватимуть лише якісну та сертифіковану. За цим слідкуватимуть спеціалісти. Також їх задача на свята – контролювати, аби неповнолітнім не продавали алкогольні напої.
Особливо ці магазини, які знаходяться біля площі. Да, у нас День міста, бачили, скільки було бажаючих випити, от, і в нічний час, тому провести відповідну роз'яснювальну роботу.
Такими були новини сьогодні. Якщо маєте що повідомити, надсилайте нам інформацію на електронну адресу dzdnews@ukr.net. А я з вами не прощаюся. За декілька хвилин у програмі «Тема дня» продовжимо розмову. Нашим гостем буде Андрій Фоменко, координатор Центру ресоціалізації військових «Коловорот». Залишайтесь з нами.